Бажанню робити добро немає ані меж, ані перепон. Благодійна акція «Енергія добра розширила свої кордони. Аби допомогти сім'ям, які цього потребують. Працівники хімічного цеху спільно з управлінням інформації та зв'язків з громадськістю організували та доставили допомогу в Собіщиці та Мульчиці. Долучилися до акції також небайдужі працівники інших цехів Раес, Червоний Хрест та управління освіти. Сім'я Савонік, мати та п'ять доньок проживають в Мульжицях. Скрутно, але не жаліються. Доглянуте господарство, чисте подвір'я, порядок в оселі. Доньки постійно в роботі. Про навчання також не забувають. Лише незручно дистанційно, гаджетів немає. Смски надіслають, тільки не всі лошити, там нам контроль не дають, то ми бем і пишемо. Дізнавшись про ситуацію, голова цехкому хімічного цеху Вікторія Данилко організувала збір допомоги. Колектив одразу. Долучився, один сказав, що в мене є комп'ютер вдома, в когось була мишка, в когось була клавіатура. Ми його скомпонували. Звернулися до колег із сіта, які встановили зовсім нові сучасні програми на цей комп'ютер. Також роутер додавали і будемо підводити інтернет. Заступник директора з виховної роботи мульчицького ліцею розповідає: дівчата старанні, допомога дуже доречна. Відповідальні совісні дівчатка і так проблем з навчанням минулого року не було. Постраяємо тому, щоб показати, як працювати на цьому комп'ютері, що їм сьогодні подарували. Щиро дякуємо. Я думаю, всі вчителі і. Учні нашого закладу долучаються, говорять велике спасибі нашим благодійникам, нашим волонтерам. Крім комп'ютера, сім'я отримала одяг, взуття, продукти харчування, засоби гігієни, рушники, матраси та інше ж допомогу організували ще для однієї сім'ї волкових, де семеро дітей, та лише тато. Вони мешкають у собіщицях. Ми намагаємося навіть після уроків допомогти. Може на вайбер скинути, щоб потім вони виконали завдання. Навіть кожен вчитель надає допомогу індивідуально працює з теєю дитиною, аби в трошки вони щось підняли своє навчання. У родині всі піклуються один про одного. Діти дуже гарно малюють, кажуть хист від мами. Деколи малюємо і деколи ходимо на двірский мазіграмці. Угу. Допомагаєте тату да. старша донька, талант самородок. От трошечки хтось тебе навчав малювати? Ні, ти повністю сама. Ні. Таня вчить малювання молодших сестер та братів. До того на її плечах велика відповідальність за усіх. Бережіть один одного, ну і якщо треба допомога, звертайтеся. Ми вам теж дуже вдячні за допомогу. Ну. Дуже дякуємо. Хай вас Бог благословить на ці добрі діла. Добрі вчинки згуртовують, а у єдності сила українців. Приємно те, що приїхали в одну родину, в другу родину. Діти дуже позитивні, щирі посмішки, вони нас чекали. Хочеться побажати їм тільки гарного навчання, миру, добра, успіху, щоб їхні всі дитячі мрії збулися. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал енергоатом.